Чому в наше життя приходять проблеми, прокляття, хвороби, а все тому, що все почалося з Єви. Вона замість того, щоб слухати Бога, виконувати Його слово, бути слухняною, захотіла щось новенького. Пішла і спробувала дерево смерті. І Бог каже: вибери. Бог дав Єві вибір. Вона вибрала дерево смерті і померла духовно. В її життя прийшли прокляття і хвороби. Сьогодні ми робимо той самий вибір. Дерево життя – це Слово Боже на кожен день, це хліб насущий. А дерево знань – це ці самі блогери, політики, аналітики, актори. Сьогодні заходиш в інтернет, і кожен вчить своїй релігії. 20-літні блогери вчать, як жити. Чи вона знає, як жити 20 років? Думаю, що ні. Бог дав апостолів своє слово і немає своєї думки, своєї віри. Є апостольське вчення, Слово Боже, і нам треба бути смиренними, щоб мати благодать.